З вами Віка, і я роблю обзорчик на сет косметички разом з журнальчиком. На косметичці намальована Стелла, Флора, Блум і надпис Вінкс Club. Тут можна взяти за ручку і, ну, потащити з собою. Тут відкривається так, і тут в мене є плеєр мій плеєр, плеєр як плеєр. І два блеска для губ. Короче, в мене тут падає, не звертайте уваги. Вот. І журнальчик «Волшебная комната». Тут багато є чого читати. Якщо ви хочете детальний обзор, я вам зроблю на нього. Просто поставте лайк або напишіть в коментарях. Ліпше напишіть в коментарях. Так буде простіше для всіх. Ну, я от так перегортаю, так зараз ще. Вот. Про техно, як ви бачите, тут розмальовка, сама я її розмальовувала. І я такий от фільтр придумала для музики. Ну, коротше, я так. Так що нічого багато так, це ви не читайте. Тут про музику свою. Не читайте вам. Тут розмальовка і логічна задачка від Флори. Тут логічна задачка. <laughs> Что у нас в шкафу? Мадонна. О, Мадонна, бачите. Прям тут Мадонну тоже припхали. Гра 9 испытаний. І романтична Флора. Її розмалювати, коротше. І образити. І пише ззаді, що буде в другому номері. Хочу дзеркало, хочу дзеркало. Так, і от мої розмальовки, які мені дала моя подружка. Це от Блум, Флора, Монстр Хай, конечно. Клео, Клаудін, Френкі, Дракулаура, Лагуна і Пулія. Ну, тут Монстр Хай, Флора, Клео і, господи, Клаудін. Еліта. І тут Вінкс Клаб. Блум, Флора, Муза, Стелла, Техно. От і все. Дякую, якщо ви подивились моє відео, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо хочете обзор, будь ласка, на канал, пишіть мені або ставте лайк. Всім пока, до нових зустрічей. Якщо хочете ще відео, пишіть мені в коментарі. Пока.